Провінційні вісті на TV4 про головні події краю далі у випуску новин. Сьогодні уся країна вшановує пам'ять жертв Голокосту. Дата 27 січня обрана не випадково. Саме цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау. Проте за роки терору нацистська машина встигла знищити близько 6 мільйонів євреїв. Це третина всього єврейського населення світу. Разом із ними гинули роми, поляки та мільйони українських військовополонених. У Тернополі також віддали шану тим, хто не повернувся з пекла концтаборів. Жителі міста, представники єврейської громади та рідні загиблих зібралися біля меморіальної таблиці, де колись діяло Тернопільське гетто. Саме на цьому місці у липні 41-го року нацисти розстріляли сотні євреїв, а тисячі інших звідси відправляли на страту. Присутні поклали лампадки та помолилися за померлих жертв Голокосту. Апеляційна палата скасувала вирок Вищого антикорупційного суду, за яким колишній голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко мав сплатити штраф за недостовірне декларування та закрила кримінальне провадження щодо нього. Як відомо, суд першої інстанції призначив обвинуваченому покарання у вигляді штрафу в розмірі 68 тисяч гривень з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування, крім виборних, строком на один рік. За результатами розгляду колегія суддів апеляційної палати ВАКС частково задовольнила апеляційну скаргу сторони захисту, скасувала вирок ВАКС та закрила кримінальне провадження щодо обвинуваченого у зв'язку із встановленням відсутності події кримінального правопорушення. У задоволенні апеляційної скарги в іншій частині відмовлено. Рішення набрало законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржене до касаційного кримінального суду у складі Верховного суду. Також зазначаємо, що вирок ВАКС від 18 червня 2025 року, яким колишнього голову Тернопільської облради визнано винним у вчиненні інших кримінальних правопорушень, ще перебуває на стадії апеляційного перегляду. Йдеться в повідомленні. У пошуках тепла люди дедалі частіше експериментують із альтернативними способами обігріву житла. Соцмережі переповнені порадами, які на перший погляд здаються простими й ефективними. Проте за такими рішеннями може ховатися серйозна загроза для здоров'я та життя. Рятувальники вже фіксують випадки отруєння чадним газом і закликають не довіряти сумнівним лайфхакам.
Під час відключення електроенергії люди шукають альтернативні способи обігріву помешкань. У соцмережах активно поширюють побутові лайфхаки, однак не всі з них безпечні. Один із таких – обігрів оселі за допомогою цегли на газовій плиті – набрав особливої популярності.
Це знахідка. Камін реально працює. Витрати мінімальні, безпечно, тепло, атмосферно. Результат якісно відчутний за 3-4 години. Продовжую гріти далі. В квартирі вперше за 8 днів стало тепло.
Значить так, готуюсь до повернення в Київ. Кажуть, що оце допомагає нагріти хату. Це вогнетривка цегла, якою викладають печі і каміни. Звичайну цеглу використовувати не можна. Це в чаті будинку сказали. Хто так робив? Дійсно допомагає?
Втім, фахівці застерігають, такий метод може становити серйозну загрозу для здоров'я і життя.
Коли цегла стоїть на газовій плиті, на газовій камфорці, перше, це може перегрітися сама газова камфорка. І коли газ згорає під цеглою, газ сам повністю не згорає і утворюється велика кількість чадного газу. І якщо людина знаходиться всередині в приміщенні і накопичується велика кількість чадного газу, це може спричинити отруєння або летальні випадки.
І статистика це підтверджує. З початку цього року на Тернопільщині вже зареєстровано 7 випадків отруєння чадним газом, троє постраждалих діти. Рятувальники застерігають, небезпека чатує під час неправильного використання пічного опалення.
Дуже багато випадків, коли користуються люди в приватному секторі, в індивідуальних житлових будинках пічним опаленням, саме на горищі відбувається пожежа із-за того, що димохід не поштукатурений, він потрісканий і через сам димохід може просочуватися як дим, так і іскри. Внаслідок чого може виникати пожежа.
Окрему загрозу становить і використання генераторів. Нещодавно у Києві загинула ціла родина, оскільки генератор працював на балконі, а вихлопні гази потрапляли до квартири. Судово-медична експертиза підтвердила, причиною смерті стало отруєння чадним газом.
Велика кількість людей після відключення електроенергії користується генераторами. Саме ці генератори теж виділяють чадний газ і забороняється їх використовувати дуже близько до приміщень. До правил пожежної безпеки війшли зміни. До малих генераторів це мінімум 6 метрів від приміщень. І бували випадки в Тернопільській області, коли під час користування генератором вихлопні труби були направлені на вхідні двері. І через ці вхідні двері може потрапляти чадний газ, і люди теж можуть отримати отруєння.
Рятувальники закликають мешканців не довіряти сумнівним порадам із соцмереж і дотримуватися правил безпеки, адже бажання зігріти оселю не повинно коштувати здоров'я чи життя. У разі використання альтернативних джерел обігріву варто подбати про вентиляцію, справність обладнання та встановлення датчиків чадного газу.
Коли спільна молитва і праця стають підтримкою для фронту, волонтерство набуває особливого сенсу. У Тернополі вже третій рік поспіль волонтери плетуть маскувальні сітки для українських військових. За цей час їм вдалося виготовити понад 1000 таких покриттів. Ініціативу організували при церкві святого апостола і євангеліста Івана Богослова. З волонтерами поспілкувалася наша знімальна група.
З піснею і вірою у краще народилася справжня підтримка фронту. Уже третій рік поспіль волонтери при храмі святого апостола і євангеліста Івана Богослава плетуть маскувальні сітки для захисників і захисниць України. Одна із благодійниць – Ірина Шпак. З початком повномасштабної війни вона вирішила долучитися до допомоги. Спершу організовували гуманітарну підтримку для внутрішньо переміщених осіб, а з 2023 року зосередилися на виготовленні маскувальних сіток для фронту.
Чоловік зробив раму, організувались небайдужі люди, і так почалося. Сама не знаю. Спочатку з таких підручних засобів, простині, потім вже закупляли тканину, щоб вони були легкі, більше такі зносостійкі і так далі.
Відтоді волонтери намагаються передавати допомогу на різні напрямки, туди, де вона потрібна. За словами Ірини Шпак, уже сплели понад 1000 маскувальних сіток. Їх виготовляють у різних кольорах – зелені, коричневі або білі, залежно від місцевості та погодних умов, у яких ними будуть користуватися.
Оцей матеріал – це флізелін 70 щільності, він не вбирає вологу, легкий в транспортуванні, не вбирає вологу, не намокає, не треба його сушити.
До ініціативи з перших днів долучилася і волонтерка Надія Олексів. Вона розповідає, приходить плести сітки щоразу, коли має вихідний від роботи. Ділиться, для неї це не просто волонтерство, а внутрішній поклик і усвідомлення того, що її робота справді допомагає фронту.
Долучаємося і допомагаємо нашим військовим, нашим воїнам, бо завдяки їм ми є тут, і ми завдяки їм прокидаємося, то ми хочемо завжди бути в користі, допомагати їм, чим можемо, спільними зусиллями, знаєте, можливо, неможливо, хто як може, донатимо, збираємося на ті сітки, вишукуємо всякі моменти, які треба.
Допомогу на передову відправляють щотижня. Завести маскувальні вироби до відділення пошти Ірині Шпак допомагає донька. Вона із сітками спускається з гірки на тюбах, а потім разом із мамою везе їх до місця призначення. Ірина каже, тканинні покриття потрібні завжди, тому всі, хто хоче підтримати нашу армію у такий спосіб, можуть долучитися до волонтерської спільноти.
Спорт як шлях до відновлення та єдності. У Кременці відбувся захід з адаптивних видів спорту для ветеранів війни, які проходять фізичну і психологічну реабілітацію. Захисники мали змогу випробувати себе в різних дисциплінах, поспілкуватися з побратимами та підготуватися до всеукраїнських і міжнародних змагань з адаптивних видів спорту. Подробиці далі в сюжеті наших колег-правоохоронців.
Спорт об'єднує та є потужним інструментом фізичної і психологічної реабілітації ветеранів війни. Саме з цією метою у Кременці провели інформаційно-спортивний захід з адаптивних видів спорту. Зустріч організували представники управління з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації спільно з ветеранським простором «Незламні духом» та органами місцевого самоврядування Кременеччини. Волейбол сидячи, петанк, стрільба з лука, армреслінг. Ветерани мали змогу спробувати різні дисципліни, поспілкуватися та підтримати один одного.
Ми розуміємо, що хлопцям це необхідно чому? По-перше, вони зустрічають тут побратимів. По-друге, вони бачать себе, де вони можуть ще себе реалізувати. По-третє, після того вони обмінюються різними думками і вони вже ресоціалізуються так швидше.
Ветеранський простір «Незламні духом» активно залучає до адаптивного спорту захисників, які проходять реабілітацію після повернення з війни.
Ми з учасниками ветеранського простору «Незламні духом» впродовж минулого року неодноразово брали участь в всеукраїнських змаганнях. У нас є хлопці в Тернопільській області, які брали участь вже в міжнародних змаганнях.
Спорт загартовує тіло та дух, допомагає ветеранам відновлюватися після поранень, знаходити підтримку серед однодумців і повертатися до звичного життя.
Ти займаєшся, ти розвиваєшся, тобі навіть якщо там маєш певні проблеми, ну, типу ампутація руки, ноги, тобі стає набагато легше користуватися своїм тілом.
Для співробітника управління поліції охорони Михайла Болюха регулярні фізичні активності є важливою складовою емоційного відновлення. Під час штурму Кліщіївки на Донеччині він отримав тяжке поранення, яке призвело до ампутації лівої руки. Нині Михайло грає в амфутбольній команді «Вікінги».
Для ветеранів займатися спортом важливо, бо тому що це ти спілкуєшся з людьми, які теж мають певні поранення, які допомагають асоціюватися в суспільстві.
Спортивний захід став простором підтримки та обміну досвідом. Ветерани обговорювали техніки ігор та можливості подальших тренувань.
Вони дуже сильні, тому що в них є сили, навіть от зараз грають. Вони дуже великі молодці, ми їм дуже за це вдячні, за те, що нас боронять, захищають.
Організатори наголошують, що подібні заходи планують проводити у всіх районах області, щоб ветерани знали про доступні види спорту у своїх громадах і могли обирати та активно долучатися до них.
Ну а на цьому випуск новин завершується. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України і пам'ятаємо, що кожен день – це новий початок.